Вкотре вітаю вас на відеоматеріалі MP4 формату, де я в межах челенджа маю перемогти на всіх персонажах у Лізі Легенд в алфавітному порядку. Минуле відео було по Камілі, а це означає, що сьогодні у нас Касіопея. Перед початком попрошу перейти в мій телеграм-канал. Там я публікую новини щодо Ютуба, ігор та приколів з життя. Переходимо до відео. Сьогодні Касіопея. Окей. Ага. Йобана муха! Що ти влітаєш, сіпала? О! Думав, може помру, блядь, стільки чекаю. Бот. Та ти заєбав. Дальше похуй. Ранкет. У мене що, бот стояв? Ні. Бля. Почекаємо, а що? Окови зняті. Скоро буде виходити Jujutsu Kaisen сезон 3, ви знали? Nice, норм, теж швидко. Mid lane. В бан. Ну, цю мразоту треба, тому що я буду сам, блядь, в стані стояти в своєму стані, я буду сам стояти і пішло ти нахуй, блядь. Коза йобана. Удіркайся. Ну все, ГГ. Проєбали. Так, Мальзахар, в теорії scale, берем так собі. Ми сильно не вийобуємося.
So many strings.
Ми будемо собі грати в scale. Нас не єбе, що там нам колять, що там нам пікають. Ми собі просто акуратно зіграємо гру. Без зайобів. Без дойобів. Просто на коле підходимо, ліснику допомагаємо. Якщо на лінії не вдається зробити якийсь kill, це не біда.
If you don't control
О, Брайер так само. Ми просто будемо їй допомагати і просто тю-тю-тю-тю-тю до перемоги по чуть-чуть. Там у нас Брайер пиздять, я би їй підійшов допомогти, постарався.
like what you see.
Ну, я там ніяк не підійду. Нічого я там не зроблю їй.
Come, look me in the eye.
Непоганий trade, anyway. Відбувся. А, о, я проїбав кріпів, поганий trade, ужасний trade, блядь. Говно. Треба щось пробував зайти, але ніхуя, очевидно, не вийде. У мене мани німа.
Many wars begin with a whisper.
Це ок, типа. Що він робить, блядь? Він що, йобнутий? Фон. Та він типа. Це піздець! Просто всі в мене на лінії, що ви забули? С'їбали нахуй. Та піздець, блядь.
Elsewhere.
Прийшли, попиздились, ніхуя з того не вийшло, кріпів проїбав. Охуєнно, блядь. Та що ти робиш, ти що, дурачок?
Нахуй цей дурачок флешає, він що, єблан? Блять. Я проти цього граю і я пройобую, я що, єблан? Підем допоможем. Ми не горді, можемо допомогти. Та все. Досить. Скільки можна допомагати, правильно, блять? Опа, сюди. Опа, сюди. Опа, сюди, та єбанутись.
If you don't control pawns, you are one.
Мені здається, я коли грав на Браумі, в мене і то кращий фарм був. О, диви, що там відбувається, нахуй. Nice. Nice! Блять, GGWP уже пишу. Та й! Та ти куди попиздив? Що там відбувається, не розумію ніфіга.
Think what I could offer. Ally has been slain.
Ну. Інколи потрібно відходити, правильно? Але це все рівно ворф.
An enemy has been
О, ну. Ворф продовжується?
slain.
Та піздець.
An ally has been slain.
Nice.
Spineless?
Чорт уже тепається, це неприємненько, так би мовити.
No. Flexible.
Непогано. Відстояв свої кордони, так би мовити. Nice! І plate залутав. Ой, ще й red buff! Ой, блядь, red buff цей. Green.
Keep your enemies close, and me closer.
Блядь, нет, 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 нет. Вижив. Я ще й вижив! Nice! Easy, GG, easy, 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 GG, easy, GG. Як же я його просто зруйнував? Шо ти, попускняра, блядь? Ну, так. Oh, no, я не вижив. Ай-яй-яй-яй-яй. Неприємно. Там нас блядь. Бля, no way.
Trust what you see.
Непогано. А це вже не дуже приємно. Nice. Чи ні? А! Не працював! Піде. Вижив. Ну, кстати, майже я його вбив. Я би його міг і вбити, напевно, можливо, але я би помер від Мальзахара 100%. А так норм. Якби ультою його застанив, то 100% я би його бив прям, ну, мільйон відсотків.
If you don't control things,
Пон. Ну блять! Та ну нахуй! Та просто і ми нікого не вбили. Ульта. У мене ульта теж є. Майже, майже. Поки добіжу, вона вже буде. Фронтлайн.
think what I could offer.
Фронтлайна у нас. Кіт наплакав. Пизда. Якщо чесно.
Poison takes so many forms.
Це щось хуйово. Не, нема такого, да, піздець хуйня. Найс, та пиздець, я їбав. Не. У нас команда Д. Нас чели чекають за дракон пітом. Поки ми всередині. Ок. Піде, як то кажуть. Застилило? Та й похуй на це. Я здох. Знову, блядь. Урод. І сидить на лінії просто. І сидить, і сидить, блядь. Та сібити нахуй. Дай людині пофармити. Попушити. Пограти, блядь, нормально.
Are needed elsewhere.
Пон. Пон.
Me.
Пон! Попахує пройобчиком. Та пиздець. Я взагалі щось не можу ніхуя.
As
Ну, nice try. О, хоч щось. А, ну мені саппорт не дали. Ну. І пішов я нахуй, правильно?
Take this! Like what you see?
Пизда йому. Я сподіваюся, що це той самий камбек, де ми просто зараз зберемося. Окей, no. Не попав, не вбив, але піде. Ми в теорії можемо його в'їбати.
I'm not so easy to get out of your system.
Easy навіть. Взагалі не відчув, кстати. Неочікувано приємний kill. Не все так погано, нібито. Я його в теорії з 1 на 1 теж можу перефайтити. Да, але він 1 на 1 не буде файтитись.
This one is mine.
О, ну звісно. Я ще й не її почав фокусити, а спочатку його фокусив. В теорії її б я може і забрав, якщо відразу почав би фокусити кого потрібно.
Slain.
Ну я не знаю, нам потрібно якусь душу забрати собі. Потім уже старшого якийсь від об'єктів відігравати, бо це якийсь піздець. Ми в теорії їх можемо перефайтити. Але
Every problem is an opportunity.
яким чином, поки хз. Норм.
Try.
Ну, хоч щось. Від цього треша користь якась.
Careful now.
Непогано спіймав, непогано, дуже погано. Лебланка її би вбити. О! Big kill. Nice! Це дуже добре. Єбать, вона йому настрілює з вешок своїх. Дура йобана нахуй. Та піздець, чому по мені ультанув? Тебе хуярить там в упор ургот, ну ти уйобок. Та чому я? Ну чому я? Ну як обично. Тупість бере верх. Ну зато наша душа. І це worth. В теорії. Похуй, скейлимось. Там запис вообще йде? Та йде. Повезло вам, guys. Брайер пропонує згрупуватись.
This one is mine. May this be a warning to others.
Ну, що я можу сказати? Ну. Піздець, блять. Nice support. Що цей треш витворяє? Who knows? Nice, ухильнулась. Пизда їй.
My way.
Shield бар'єрчик прожала. Nice, повернулась, дура. Для чого нахуй? Йобнута чи що? Теп, блять, занадто глибокий теп. А хоча норм. Норм теп.
If you don't control that, I'm surely
<sighs> Попав. Вбив. Не вбив. Вбив! Nice! Геній, що за геній на цій Касіопеї просто розвалює.
Patience, darling.
Да, 3-9, кстати, розвал. Nice.
I'll be back soon.
Блять, не вистачає нормально. Давай щось купити на хп ще. Ability haste, move speed, move speed мені. Быстро. Блять, ну я вже сильний в теорії такий, що піздець.
Think what I could offer.
Не бекнулись, шкода. Зато удіра в'єбем. Nice. Найсік, найсік. Що? АФК, ГГ! Nice! Nice, nice, найсік. А чому вони здались, вони що? Вони ж нормально, типа, мали шанс виграти на перемогу. Окей, Брайер тупила, але хорош. Гавняно я відіграв гру. Погоджуюсь. Перемога є перемога. Погоджуюсь теж. Тому пішли ви нахуй. Ну ось і все. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео, і ви напишете коментар та поставите лайк. Також не забуваємо про мій Діскорд, де ви можете знайти тімейтів і пограти разом зі мною. Мій телеграм, а також мій другий ютуб канал, на якому виходять відео по різним іграм. На цьому все. Бувай!